Вакууматор для сухих, вологих продуктів, а також для вакуумування зовнішніх контейнерів. Для того, щоб вакуумувати зовнішній контейнер, у нас є ось така трубочка в комплекті. Потужність його 120 Вт. Давайте одразу ж покажу вам, як він працює. Відкриваємо наш вакууматор, беремо пакетик, як ви бачите, він в нас повністю відкритий, не запаяний. Поміщаємо його всерединку, закриваємо наш вакууматор та обираємо режим. В цьому девайсику є окрема функція для сухих, вологих продуктів. Також можна окремо вакуумувати, окремо запайку зробити і є функція відміни. Так, наша рибка вже запаялась, відкриваємо наш вакууматор і бачимо ідеальну вакуумацію та запайку. Жодного повітря всерединці. На цю модельку у нас діє рік гарантії, а для того, щоб дізнатись деталі та замовити, пишіть нам в Direct.